Ламкість нігтів – це один із найпоширеніших запитів як у клієнтів, так і у майстрів. І причина не завжди лише в матеріалі. Часто це цілий комплекс факторів, які впливають на міцність як натуральної, так і укріпленої нігтьової пластини. Основні причини. Перше. Неправильна архітектура. Найпоширеніша помилка – це коли апекс зміщений або зовсім відсутній. У такому разі матеріал не має опори і вся ударна сила припадає на слабке місце. В результаті ніготь просто тріскає або ламається. Далі тонка або ослаблена натуральна нігтьова пластина. Після частих зняттів, шліфувань, хімічних впливів або неякісного манікюру ніготь втрачає міцність і починає розшаровуватись, ламатись біля основи або в зоні стресу. Далі невдалий вибір матеріалу. Якщо матеріал занадто жорсткий для гнучкого нігтя або навпаки надто м'який, він не працює в парі з натуральною пластиною. У першому випадку ніготь відривається разом із покриттям, у другому просто тріскає при найменшому ударі. Наступна причина – надмірна довжина без балансу. Це коли вільний край занадто довгий, а товщина чи апекс не відповідає пропорціям. Матеріал не витримує навантаження. Особливо, якщо клієнт активно працює руками, наприклад, багато друкує, миє посуд або носить важкі сумки. Далі так само впливають механічні фактори та побут. Звички підчіпати щось нігтями, відкривати банки, друкувати кінчиками нігтя або тиснути – все це створює постійне мікронавантаження і провокує тріщини. Так само впливає зневоднена нігтьова пластина. Недостатній догляд, постійний контакт з водою, побутова хімія – усе це сушить нігті і вони стають крихкими, як папір.